Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Запрошую вас до цирку, де клоуни розкажуть нам про склад числа десять. Це клоун Тім. А це клоун Том. Клоуни взяли десять м'ячів. Скільки м'ячів у Тіма? Один. А у Тома дев'ять. Запишемо. Десять складається з одного і дев'яти. Один додати дев'ять дорівнює десять. У Тіма два м'яча, а скільки у Тома? Так, вісім. Десять складається з двох і восьми. Два додати вісім дорівнює десять. У Тіма три м'ячі. А скільки у Тома? Так, сім. Десять складається з трьох і семи. Три додати сім дорівнює десять. У Тіма чотири м'ячі. А скільки у Тома? Так, шість. Десять складається з чотирьох і шести. Чотири додати шість дорівнює десять. Скільки м'ячів у Тіма? П'ять. А у Тома? Так, п'ять. Десять складається з п'яти і п'яти. П'ять додати п'ять дорівнює десять. У Тіма шість м'ячів. А скільки ж у Тома? Чотири. Десять складається з шести і чотирьох. Шість додати чотири дорівнює десять.
У Тіма сім м'ячів. А скільки у Тома? Так, три. Десять складається із семи і трьох. Сім додати три дорівнює десять. У Тіма вісім м'ячів. Скільки залишилось у Тома? Так, два. Десять складається з восьми та двох. Вісім додати два дорівнює десять. У Тіма дев'ять м'ячів. А скільки у Тома? Так, один. Десять складається з дев'яти та одного. Дев'ять додати один дорівнює десять. Ось ми з вами і знаємо склад числа десяти. Подивіться уважно і скажіть, у якого м'яча немає пари? Ось ми і знайшли м'яч, у якого немає пари. Згадаємо з вами суміжні числа. Яке число повинно стояти на червоному м'ячику? Чотири і шість. Яке число стоїть між ними? Шість і вісім. Яке число повинно бути на червоному м'ячику?
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка!
А зараз на арені виступає лев. А ви скажіть, на якій тумбі він знаходиться? Три котики і чотири собачки виступали з Тімом на арені. А скільки всього тварин було на арені? Три додати чотири дорівнює сім. Сім тварин було на арені.
А зараз виступає Том з повітряними кульками. Скажіть, скільки зелених кульок? Так, чотири. А скільки жовтих? Одна. Скільки синіх? Дві. Скільки червоних? Три. А скільки великих кульок? Три. А скільки маленьких? Шість. На арену вийшов фокусник. Давайте відгадаємо, хто заховався в шляпі фокусника. Як ви думаєте, хто це? А зараз хто в шляпі? Відгадаєте, хто заховався? А хто зараз сидить у капелюсі? Ну що, спробуємо відгадати? А це хто виглядає? А зараз на арені силач. Як ви думаєте, яку гірю він візьме, синю чи зелену, якщо він бере тільки найважчу? Він вибере синю, бо п'ять більше, ніж три. А зараз яку гірю вибере? Синю чи зелену?
Яку гірю візьме силач? Нам вже час повертатися. До побачення!